Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам покажу свою мрію, свою покупку, яка коштувала мені практично двісті тисяч доларів. Це була моя ціль ще з дев'ятнадцятого року, і ось зараз, в двадцять четвертому році, на Миколая я її виконую. Подивимось, що вартує вона своїх грошей, ну і взагалі, що в ній є. Тож, обов'язково додивіться це відео до кінця, я перевертаю камеру, ну і ми починаємо. Тепер давайте з вами зробимо холодний пуск і подивимося, як вона звучить. Ще скажу, що вона не пройшла обкатку, тому що це максимально нова машина з салону взагалі без пробігу. І зараз на ній тільки три тисячі кілометрів, мені треба накатати мінімум п'ять, для того, щоб я вже міг трохи, ну, навалювати на ній. Поки я прогріваю машину, давайте розкажу, що в ній є. Загалом, дивіться, тут вже йде новий руль. Я хотів саме з таким рулем. Тут можна вибирати собі режими, на яких ви будете їздити. Це комфорт, спорт, спорт плюс, ну і так далі. І відповідно від цього режиму міняється тип підвіски. Ну, або ви самі вибираєте вручну підвіску, яку ви хочете. Тут на кнопочку можна відкрити, закрити спойлер, відкрити заслонки для того, щоб був трошки звучок. Ну або його також можна відкрити ось тут, на цій крутілці. Весь руль вже новий, рестайлінговий з сенсорними кнопочками. Цей екранчик сенсорний, дуже багато підсвіток, всі регулюються, можна складати, комбінувати собі як хочете. По зовнішньому вигляду тут йде ось такий от прикольний матовий білий перламутровий колір. Я думаю, ви бачите, як він так переливається. Тобто це не обичний колір, це якийсь там колір за доплату майже дванадцять тисяч євро. Тут йдуть максимальні фари, які вирізають машини, об'єкти і так далі. Тобто можна постійно їздити на дальньому світлі. Тут стоїть чорна решітка, вона була сіра, ми її перекрашували в чорний спеціально. Кришу ми також перекрашували в чорний колір, вона була просто біла. І тут йде ззаді спойлер, який відкривається з кнопочки, тобто ви можете їздити ось так, а можете їздити просто з рівним задом, який отак от ховається. Тут у нас є спортивні супорти, якщо не помиляюсь, це керамічні тормоза, заднє підрулююче ось, тобто це колесо, воно ззаді теж рулиться в сторони. Сідушки — це взагалі просто щось з чимось. Я хотів авто саме на таких сідушках, саме спортивних. Якщо їх не було, я цю машину навіть не роздивлявся. Дуже багато карбону, він всюди, тут, по панелі і так далі. Жовта нитка. Так, що ми ще маємо? Це матеріал шкіра натуральна, алькантара на криші, алькантара в цій машині, тобто це перша машина, яку я маю з алькантарою. І це е, дуже круті відчуття, тому що раніше в мене ніколи такого не було. Це додає ще більше якоїсь індивідуальності. Також ми маємо доводчики дверей.
Оп, пішла маленька. Маємо безключовий доступ, багато різних асистентів там безпеки, круїзи і так далі. Ну, тобто я вже таке не буду переназивати. І що тут ще казати? Ну, це просто машина мрія. Дивіться, як воно в салончику все підсвічується. Ой, це просто щось. Тепер давайте з вами вийдемо, зробимо просто кружок біля будинку. Ну і кілька слів скажу від себе, свої емоції, відчуття і що я зараз проживаю, тому що ну, таке треба записувати на камеру. Не шкодую, що жоден витрачений долар на це е, авто, тому що воно дає настільки багато емоцій, віри в себе, що я просто от їжджу, катаюсь на ній, і в мене відчуття, що ну блін, чувак, ти можеш просто все. Типу, немає того, що ти не можеш. Рано чи пізно в тебе все буде, просто треба працювати, вірити в себе, вірити в свої цілі, ну і не слухати людей, які у вас не вірять. Саме це авто в мене було в моїй скарбничці мрій ще з дев'ятнадцятого року. У двадцятому році я мав цю фотку цього, цієї машини в себе на холодильнику, я тут прикріплю фото цього. І от зараз, двадцять, там, ну вже в двадцять п'ятому році, бо я знімаю це відео, коли ми вже відсвяткували Новий рік, я їжджу на ній, і мені не віриться, що за чотири роки так може змінитися ваше життя. Ще я хочу вам всім сказати, друзі, що якби не крипта, якби не акції, якби не ось такі всі можливості, які нас оточують кожен день, я би точно не зміг би їздити на такому авто. Але завдяки тому, що ми живемо просто зараз, у двадцять першому столітті, при таких можливостях, я можу от сісти і поїхати на ній. Коротше, щось неймовірне. Від себе хочу сказати, що е, я в цьому році планую дуже багато новинок, цікавинок, особливо в себе в закритому каналі. Якщо ви ще не є там учасником, запрошую вас доєднатися. Ви можете вступити в цей канал, де я буду показувати вам всі свої угоди в реальному часі. Ви зможете їх копіювати і, в принципі, заробляти ті самі проценти, що заробляю я, як на акціях, як на крипті, як на інших всяких різних штуках. Плюс я ще планую відзняти навчання повноцінне по торгівлі і також дати всім учасникам, хто є у мене в цьому каналі. Просто так, безплатно, тому що вони мої учасники, я їх ціную. Я ціную, що вони проявили до мене довіру і хочу від себе дати їм більше, тому що тільки якщо я буду давати більше людям, ніж вони від мене очікують, я буду рости. Я хочу працювати по такому принципу. І вам всім раджу також працювати по такому принципу. Якщо у вас є якийсь свій бізнес, там магазин, інтернет, ще щось, завжди пробуйте перевиконати очікування когось. Тоді ви зможете заробляти в рази в рази більше. Це так, чисто моя порада. Я Е, буду вже заїжджати назад на паркінг, того що холодно просто капець. На вулиці мінус три. І я ще при тому трошечки прихворів.